За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молотою вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знає, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий, цвіти. Я не знаю, моє сестро, і цвіт королевий. Хилив свою червоно-рожеву, до білого поникло личенька лілеї і заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я їй не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний. Хто їй, лихо, заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все вяла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря, ще його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що вбити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрило острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті, й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали то жити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвілає цвітом при долині, світом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що убили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головеньку червоно рожеву на біле поникле личинку лілеї.